Доброго дня, друзі! Я вітаю вас в моїй студії Апогея. І сьогодні до вашої уваги от така тема, як зберегти чоловічу душу, як кожному чоловікові відчути її в собі. Кому цікаво, долучайтеся до мого відео, підписуйтесь на мій канал і слухайте уважно від серця до серця. І так, в минулому відео я писала про жіночу душу, так, відродження жіночої душі. І мої слухачі попросили мене сказати про чоловічу душу. Перш за все хочу сказати в першу чергу, що я мама, так само і Господь дав мені і сина, і дочку. І я бачу душу, так, як в чоловічому тілі, так і в жіночому. Бачу свою, спостерігаю, пізнаю, розпізнаю, так само у людей, з якими я спілкуюся. Тобто це особлива енергія. І зараз хочу вам озвучити таку тезу, що сама велика афера, яка тільки існує в системі дуального світу, того, який вже завершив своє існування, так? І та сама, і ще вона по накатаній такій, якби існує, сама велика афера – це коли розділили жіночу і чоловічу сутність. Розумієте? Це сама велика афера, від якої страждали багато тисяч років ми, люди, живучі на цій планеті, як господарі її. І чому я говорю, що це сама велика афера? Тому що чоловік, так, він так само душа одна і те ж, вона безпола. Хоча є енергії, закладені до народження, так, які є, наприклад, домінуючими. Або то може бути більше інська енергія, тобто жіноча, або янська, тобто чоловіча. Але є, як ми знаємо, права півкуля мозку, ліва півкуля мозку, і вона якби так само більше відповідає. Одна з них за чоловічу сутність, одна, якби, да, енергії в ній більш так від, відбувається такий процес мислення, де він є так само домінуюча одна з півкуль. Так?
Це такі знання, тобто ми знаємо це все. А тепер питання, в чому ж різниця і чому зараз багато так само чоловіків відчувають оцю відірваність від світу? Не тільки жінка втрачає десь себе, коли вона забуває про те, що в неї є ще душа. Тобто, так, є своє життя, є вона, так як я казала, душа лебідь, так, біла, біла лебідь душа у жінки. Ну так, образ такий у мене, так, прийшов. А образ чоловічої душі у мене він виникає як образ орла, тобто духа. І сьогодні хочу сказати, що той чоловік, який того орла в собі пригнітив, задавив, не дав йому вчасно поїсти, попити, не дав вчасно політати, то є той, хто дійсно так само є зрадником своєї душі. Це може бути свідомо, може бути несвідомо. Так от зараз, дорогенькі мої чоловіки, прийшла пора зрозуміти, що отой орел, так, який живе в душі, він хоче вільної, вільного польоту, він хоче вільного сприйняття, він хоче так само, щоб про нього згадали і відчули, що він там є, і крила ті вже розправляє, і хоче летіти. А як це бачиться, наприклад, простими словами в реальному житті? Коли чоловік є зрадником самого себе, це коли, наприклад, у нього є добрі почуття, а він їх не проявлює. Або, наприклад, коли в нього навпаки вже добрі відчуття десь пригнічені, так, вони затухли, затихли, десь щось набридло, десь вже просто не витримуєш чогось, а все терпиш, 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 терпиш. То я хочу вам сказати, що зараз цей час отого всього, що потрібно було терпіти, він пройшов. Прийшла пора проявити свою істинну природу. Проявити в якому сенсі? В самому вищому сенсі. Згадати, що ти є дух, так, який прийшов сюди, який несе саме життя. Є така програма в тебе, як ти, яку ти маєш розкрити. І ти не маєш нічого терпіти, ти не маєш нікому нічого е, допомагати, якщо ти не хочеш. Ти не маєш ні, ніякого права зраджувати себе далі, тому що потрібно вже розправляти крила і летіти. І летіти туди, де тобі комфортно, де добре. Якщо навколо тебе є люди, які відчувають твоє серце, так, які відчувають тебе, і тобі з ними добре, то ти, будь ласка, залишайся. І, будь ласка, роби все для тих людей, які так само віддають тобі все. Але якщо немає оцього баланса, немає, так, іде десь придавлення волі, іде придавлення, пригнічення, звинувачення, так, щоб жив у відчутті провини весь час. Не має жити людина в відчутті провини. Людина має, що чоловік, що жінка, весь час устремлено бути в розвиток, так, відкривати, розвивати себе. І тут індикатор є такий. Якщо тобі тут добре дишиться, де б ти не був, що б ти не робив, якщо ти не переступаєш через себе, значить ти робиш все правильно, в тебе серце відчуває. Відчуває оце якесь тепло твоє, твоє, розумієте? Оберег працює зсередини, зсередини. І чоловіча доля не важка. Часто так траплялося, що чоловік в процесі заробляння грошей, він не мав часу на себе ніякого. Не можна відпочити, розгорнути оті крила ніяк не, не виходить, тому що весь час треба працювати, весь час щось потрібно, потрібно, ти, ти, ти мусиш, мусиш, мусиш. Та я хочу сказати, друзі, що не мусимо ми, правда, нічого. Ніхто. Не мусимо. Якщо є те, що тебе вбиває, забирає енергію твою, так? Роздратовує тебе. Ні, є різні нюанси в плані роздратування, тому що ти можеш роздратовуватися через свої якісь особисті проблеми. Але коли є гармонія навколо, ніколи не буде роздратування. І розвиток, знаєте, це така творчість людська, там, де можна сісти посидіти і прокайфувати від свого стану. І хоча б п'ятнадцять хвилин робити улюблену справу, розпізнати її, що хотів колись робити в дитинстві, не зробив. Так само ж, хотів стати, наприклад, льотчиком, так, а став там якимсь технологом. Тобто хотіла ж душа літати. Ну, наприклад, так? Ну, просто. Або є, наприклад, улюблена робота, але немає поряд улюбленої жінки. І от чому я кажу, що афера оця сама велика, коли розділили, так? Розділили нас у свідомості нашій, що там ти такий, а я така, що жіноча, чоловіча логіка різні, що вони різні, різні, різні. Ви знаєте, для того ми і різні, щоб пізнавати один одного в цілісності.
Тому що чоловік гартує свій дух об жінку, скажімо так, гартує, а жінка відточує тонкощі своєї душі об чоловіка. Це так образно, так? Але просто уявіть кожен собі, що ми всі народжуємось чомусь іще тут, а поки що чоловіком, хто жінкою, а в минулих життях ми всі проходили ці шляхи, і чоловіками були, і жінками. Тому чоловік має обов'язково мати біля себе улюблену, лю-, лю-, кохану дружину, так, жінку. Чому? Тому що він не пізнає себе в цілісності, коли її такої немає. А тепер хочу сказати одну цікаву річ. Якщо такої жінки немає, то знайди. Але не будь з тією, яка не є достойною тебе. І це важливо знати. Так само, як жінка не повинна бути біля чоловіка, який її недостойний. А я скажу зараз, як це розлічити, розділити, як для себе просто. Да? Я отак вважаю, що коли поряд є кохана, яка тебе кохає, так? Вона буде молитися, коли ти їдеш за кермом, вона буде тобі ставити обереги. Поки ти втомлений, вона тобі приготує е, вечерю, так? І буде чекати тебе до пізньої ночі і повечеряє з тобою. Вона підтримує тебе завжди. Якщо жінка не читає молитви, не, не оберігає, так, своєю душею, своїми тонкими своїми відчуттями, які в неї є, так? Якщо вона не, не в, в єдності, не в єдності з своїм коханим чоловіком, так, то така жінка біля тебе не потрібна. Так само чоловік, він має е, піклуватися, так, про спокій своєї коханої біля себе, про спокій, про її гармонію. І ось ця гармонія якраз, а вона повинна бути гармонічна йому. Ніхто не повинен, знаєте, себе віддавати в жертву заради того, щоб когось тягнути за собою, когось піднімати там, десь. Ви розумієте, що оця цінність, цінність повинна бути в кожного, залишатися до останнього, своя цінність, самоцінність. І ніхто не має в тебе її забирати, ту самоцінність. Але для того, щоб зустріти достойну людину, так, пару собі, потрібно себе підняти настільки, свою цінність, щоб біля тебе була людина така ж сама цінна, як і ти, сама по собі. І коли, уявіть собі, дві цінності сходяться, о, тоді то зовсім інші відносини, правда? Тоді і народжується третя дитина в цінності такій. Народжується дуже-дуже високого польоту. І дивіться, що цікаво ще, що ми маємо відчувати цю цінність один в одному.
І чоловік має відчувати цінність, розумієте, свою в першу чергу, свого життя, і таку ж саму притягувати. Розумієте? Інакше то буде все спотворене. І нема різниці, ем, що ти робиш, скільки ти грошей заробляєш, скільки ти намагаєшся зробити добра, як ти там прикриєш щось, як ти, як то кажуть, носіть на руках. Та не треба носити на руках зовсім. Треба просто розуміти, що біля тебе людина рівноцінна тобі. Оце про відносини. І ми, люди, повинні всі зрозуміти, що ніколи не буде е, єдиного знання у чоловіка про себе, про світ, про життя, про долю, про гармонію, про любов, про все, коли біля нього не буде жінки. І жінка ніколи не пізнає в повній мірі, в цілісності любов, життя, природу, сонце, світло, діток не народить. Тобто, розумієте, хоча я казала там, що жінка може народити дитину сама від себе, може. Але вона, розумієте, це не, це не цілісність. А ми з вами оце повинні розуміти життя в єдності. І є цінність зараз е, чого? Цінність того, що кожна людина зараз розкриває цю свою глибинну істинну сутність. Ми не зможемо більше брехати один одному. І скільки б часу не пройшло, коли ми живемо разом, якщо цінності ми не бачимо один в одному, якщо я не бачу цінності як людини у своєму чоловікові, а він не бачить цінності моєї як людини, яка так само живе своє життя і так само його цінує, тоді немає абсолютно ніякої, ніякого сенсу е- спотворювати один одному життя, так? А коли ти розумієш закон єдності і, і розумієш, що ця гармонія, вона перетікає весь час від нього до неї, від неї до нього. І це балансується. І отак ми живемо. Тому хочу сказати, що ми єдині з вами, що чоловіча душа, що жіноча. Але так склалося, що часто чоловікам кажуть, ти сильний, ти давай, там мужик, ти давай будь мужиком, там все. Повірте, що чоловік – це ніж, ніжна душа. Там ніжність живе, закрита. Ота широка така доброта, ота ніжність така, яка вона особлива. І я хочу побажати кожному чоловікові, який зараз буде дивитись це відео, розкрий в собі ту ніжність, не бійся. Для себе спочатку. З собою це зроби. Бережи своє серце, бережи свою ніжність, бережи себе, своє тіло, свою душу, свої очі. Слідкуй за собою, що ти говориш, що ти їси, Хто біля тебе? Якщо ти бачиш, що немає резонансу і ти десь уже відчуваєш дискомфорт і немає тієї гармонії, значить приймай рішення і зміни себе. Спочатку зміни себе, і ти побачиш, ясно побачиш, що іде навколо тебе не так. Не так. І зараз, коли в світі відбуваються такі речі, коли ми живемо в період щирості, так, проявлюються в людей їхні щирі наміри, проявлюються в людях їхні е, ідеології, світогляди, все це, знаєте, совість наверх вивертається, е, душа, як то кажуть, наізнанку. Це зараз так все відбувається з нами. Тоді просто гляньте, що кожного це по-своєму. В кого багато доброго було скрито і добро вивертається, а в кого сиділо там десь щось таке негативне і негативне проявлюється, стримати це неможливо. Тут важливо, якщо проявилося в людині, і ти бачиш, що це вийшла програма, а не людина навмисно хоче це робити. А програми виходять з людей, цілі програми запрограмовані. Розумієте? Програма виходить, і її видно, що людина ось така зазвичай, а тут програма вийшла. Така програма. І ти тоді дивишся, якщо ти ось свідома людина і дивишся, чи ти ця програма проходить, оце вийшла вона і хай пройде, чи вона проявлюється, проявлюється, проявлюється. І тут вирішуєш, чи ти хочеш терпіти далі цю програму, чи ти можеш щось на неї зробити, повпливати. Якщо не можеш, то тоді не варто терпіти. Але я завжди кажу, люди, не забувайте, хто ми є. Колись в один момент в мене була розмова з моєю сім'єю, і я казала про ці періоди, які зараз проходять з нами, так? В яких ми живемо і які речі відбуваються. І я завжди казала, коли ми сиділи за столом з сім'єю, я казала, що би не було в житті, не забувайте, хто ми є насправді. Що би не трапилось, не забувайте, хто ми є. В цих словах, знаєте, кожен оце «хто я є» сприймає по-своєму. А я казала, не забувайте, хто ми є. І я зараз вам кажу, друзі, що б не було з нами, як би що не трапилось, світ зараз абсурдний, ненормальний. І що би з нами не було, не забувайте, хто ми є. Давайте дивитися в глибину один одного, а не на поверхню. Ті програми, які не потрібні, зараз очищуються через нас, так? Програми оті, подвійного, подвійності тієї, добра і зла. Ця система закрилася, вона не існує, а зараз іде зачищення, очищення світу іде через нас. Починається очищення нашої планети, нашої природи, нашого того всього, що навколо нас, іде зачистка, очистка йде. І, через, і починається вона зсередини кожного. Хто дивиться це відео, я вам дуже вдячна.
І зараз я завершую, завершуючи свої, своє відео, те все, що я зараз тут сказала, це мої особисті, скажімо так, домисли, але вони основані на глибинній суті, на людині як такій. І засновані вони на досвіді, який я прожила, на тих шляхах, які я проходила, на тих вченнях, які я вчила. І, друзі, повірте, чоловіча і жіноча сутність є в кожному із нас. І оте бережне, ніжне, сердечне ставлення один до одного, то є наше майбутнє. Але не всі на землі люди, які спроможні на такі дії. Тому підбирати собі потрібно в оточенні і в житті саме таких, який ти є. А для цього треба себе в стержні відновити, в зерні розсвітити, в тому всьому, що в тобі вклав Творець. Бо не в кожній людині є оте, ота іскра Творця. Тому всі зараз, коли спостерігають за навколишнім світом, ви бачите, що ті люди, в яких іскорка та є, вона розсвітиться і вони будуть продовжувати жити. А ті люди, які сюди просто залетіли десь випадково, колись там десь, то всі ті, хто не відповідає оцій новій реальності, в якій ми зараз, вони всі мають піти з цього простору життя. Рано чи пізно, зразу чи поступово, тобто воно буде проявлюватись. Тому, будь ласка, не гасіть ту іскру, чоловіки, в своєму серці. І жінки так само. І хочу зачитати вам свій, свій вірш, який я написала. Такий він, такий, знаєте, як мати я написала, написала від імені матері, я писала його своєму синові. А зараз поділюся з вами, тому що душа у кожного є. І всі ми живемо як істинні люди тільки тоді, коли ми розуміємо, що таке істинність і хто ми тут є на землі. І так як сьогодні е, моє відео для чоловіків, для того, щоб вони зрозуміли, що таке чоловіча душа, як її відновити, відродити і дати їй розправити крила, і щоб вона була вільною такою, так, всередині вас, і щоб у вас очі сяяли завжди, то в цьому світі зараз не так легко це зробити. Але я хочу зачитати вам, як від материнської оцієї суті, від матері, хай прозвучать ці, ці слова, хай прозвучать просто від мене, як від матері. А мати є у кожного. І скільки би років вам не було, просто, просто послухайте через мій голос, хай пролине до вашої душі зараз.
Це така молитва, послання, це просто, це просто такий клич. Сину мій, я твоя мама. Я підхоплю тебе, щоби душа твоя не пала. Я підхоплю тебе своїми крилами, коли ти будеш пролітати понад брилами. Ти мій нащадок, ти любов моя навіки. Тебе родила я для щастя, не для втіхи. Я з молоком своїм дала тобі любові, щоб ти плескався в ній, пізнавши силу волі. Ти мій орел, моє ти сонце неповторне. Я знаю силу твою, розум непритворний. Ти лиш лети високо, не падай до бездни. Нехай вся темрява від твоїх очей чезне. Цінуй свободу, що в Творці тобі є даром. Не зраджуй душу, вона світиться радаром. Ти розсвіти його та зацінуй так сильно, щоб твоє серце розцвіло і жило вільно. Навкруги є ще ті брехливі та зрадливі. Будь дуже пильним, не підстав їм свою спину, бо звик ти вірити і діяти відкрито. Та й будь таким, не пропускай лиш те, що скрито. Синочок мій, люблю тебе, аж серце плаче. Але знаю точно, що ти маєш гарну вдачу. І де б не був ти, ти єдиний та безцінний. Живи по серцю, знай, цінуй свій дух нетлінний. Ось таке послання від мене, як від мами, від материнської сили, від матриці душі до кожного чоловіка, який відчує своїм серцем. А також всім людям, які розуміють, що без сердечного відчуття далі жити ми не зможемо. Бажаю всім здоров'я, процвітання, бажаю всім доброї волі, бажаю вам свободи, нехай трепещеться душа там лебедем білим, орлем сильним.
В кого як? Цінуйте своє життя, друзі. Кому сподобалось, пишіть лайки, коментарі. Так потрібно зараз, щоб відео жило. І слідуюче відео вам напишу дуже цікаве про історію нашої історії. Всього найкращого, до побачення.